Понеділок, тринадцяте січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У ніч на понеділок сили П П О знищили в небі над Хмельниччиною два ворожі безпілотники. Станом на ранок інформації щодо постраждалих та руйнувань не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах звітують, зі ста десяти шахедів, випущених росіянами, наші захисники збили сімдесят вісім. Ще тридцять один безпілотник був локаційно втрачений і не досягнув цілей. Обійшлось без прямих влучань. Через падіння уламків є пошкодження на Сумщині, Київщині, Житомирщині та Запоріжжі. Судитимуть за двома статтями. На Хмельниччині завершено розслідування щодо двох чоловіків, які співпрацювали з ворожими спецслужбами. На замовлення Ер Еф вони спалювали військові автівки у Хмельницькому. За перешкоджання законній діяльності Зе Ес У фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі. За умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, до десяти. Це максимум, передбачений санкціями статей, за якими судитимуть зловмисників.
На Хмельниччині завершено досудове розслідування щодо двох зловмисників, які на замовлення Ер Еф палили авто Сил безпеки та оборони. Нагадаємо, у липні дві тисячі двадцять четвертого року Ес Бе У та Нацполіція затримали лідера злочинної групи, який працював на представників країни-агресора. Місцевий житель, який сам вийшов на окупантів, щоб налагодити з ними співпрацю в обмін на гроші, очолив злочинну групу паліїв. Для цього він розмістив у Даркнеті своє резюме і запропонував послуги з підпалів автомобілів Те Це Ка. На оголошення фігуранта відповів представник Ер Еф. Куратор дав зловмиснику завдання на знищення військових авто у Хмельницькому. Для виконання завдання фігурант залучив ще одного жителя регіону. Правоохоронці задокументували підривну діяльність злочинної групи та затримали її учасників по гарячих слідах. Наразі слідчі завершили досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною першої статті сто чотирнадцять один «Перешкоджання законній діяльності Зе Се У» та частиною другої статті п'ятнадцять, частиною другої статті сто дев'яносто чотири «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу». Матеріали скеровано до суду.
До мільйона гривень на інноваційні розробки для війська. Хмельницька міська рада запрошує підприємства та винахідників стати учасниками грантової програми, спрямованої на посилення обороноздатності України. Зокрема, безповоротне фінансування у розмірі півмільйона гривень зможуть отримати розробники програмного забезпечення, спорядження засобів індивідуального захисту та інших предметів речового майна для військовослужбовців.
Виробникам електронного обладнання нададуть до одного мільйона гривень. Ідеї відбиратиме спеціальна комісія, до складу якої входять військові експерти. За деталями просять звертатись до управління економіки. У селищі Богданівці капітально відремонтували амбулаторію. Вона обслуговує близько трьох тисяч пацієнтів із Копистинського та Богдановецького старостинських округів. шістсот із них – це діти. В амбулаторії оновили систему теплопостачання та енергопостачання, відремонтували кабінети, облаштували рецепцію та закупили медичне обладнання. Також придбали підйомник та облаштували вбиральню для маломобільних груп населення. На оновлення амбулаторії із бюджету громади спрямували більше двох мільйонів гривень.
У нас ремонту не було, ми знаходилися на третьому поверсі, тобто зараз повністю ми перебралися на другий поверх. У нас працюють двоє сімейних лікарів. Зараз відкрився ще кабінет телемедицини. Ми консультуємося з лікарями, з іншими з вузькопрофільними лікарями. В нас і кушетки, і бачите, і ваги, і таблички. Придбано ноутбуки, всю техніку, і меблі, шафи також забезпечення було.
Ми почали в липні місяці, вклали близько двох з половиною мільйонів коштів. Два з половиною мільйони гривень нас пішли на повністю заміну системи опалення тут, на капітальні ремонти кабінетів, на заміну дверей. Також ми купили сходовий підйомник, тому що амбулаторія розташована на другому поверсі і е, потрібно якось маломобільним групам на цей другий поверх е, діставатися. Також ми, це є вимога Національної служби здоров'я України, зробили вбиральню, туалет для людей з маломобільних. В цьому році це перша капітально відремонтована амбулаторія. Ми за те, щоб допомога на селі надавалася в таких самих гарних умовах. Такий був самий сервіс, як і в амбулаторіях, які розташовані в місті Хмельницькому.
Сучасний аудіометр отримав Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Цей апарат допоможе медикам визначити, яке саме порушення слуху має пацієнт і його ступінь. Також він дає можливість проводити не лише тональну, а й мовну аудіометрію та інші тести для уточнення діагнозів. Придбали апарат за кошти з бюджету громади та за підтримки підприємців-благодійників. Його вартість – півмільйона гривень. За день на ньому проходять обстеження двадцятеро пацієнтів, в тому числі й військові.
Апарат цей досить необхідний, оскільки кабінет наш обслуговує всю область і пацієнтів досить багато. Особливо хочу зауважити, що зараз велика актуальність в обстеженні військових військовослужбовців, поранених військовослужбовців, які перенесли акубаротравми, мають порушення слуху і потребують медичної реабілітації обов'язково шляхом слухопротезування. Протягом дня ми обслуговуємо, ну, порядку двадцяти людей. Є черга цивільного населення, вони записуються через кол-центр закладу, і є окрема черга для військових, для того, щоб пришвидшити їхнє обстеження і допомогти тоді, коли це необхідно зробити.
До сьогоднішнього дня ми працювали на старих апаратах, вони працювали, але якість нового обладнання на, на порядок вища за, за обстеження те, яке проводили раніше. Вартість цього обладнання близько півмільйона гривень. Ми вдячні і е, нашим підприємцям, які після форуму підприємців е, зробили такий збір коштів на обладнання, і частину коштів саме підприємці долучилися, частина придбана за бюджетний кошт. І е, фірма «Аврора», яка є постачальником цього обладнання, яке е, зробило так суттєву е, цікаву ціну для придбання.
Понад вісім тисяч гривень зібрали для захисників артисти Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Відбувся благодійний концерт минулої суботи в одному з торговельних центрів міста. Виконували патріотичні пісні, українські народні колядки та щедрівки. Зібрані кошти передали волонтерам громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» на придбання пікапу для одного з спецпідрозділів.
Є ще такий, можна сказати, шлейф від новорічних свят, тому хочемо якнайбільше нашим громадянам, містянам донести тепла. Саме завдяки колядкам це можна зробити. Разом колядуємо, Бог предвічний, дивна новина. Це буде і твори зі скрипкою, це будуть і твори з шейкером, з тамбурином, з цікавими такими ударними інструментами.
Це новий збір, якщо чесно, запит двісті тисяч. От сьогодні, яку суму оберемо, така буде от розпочинати наш збір.
Продовжуємо наш концерт відомою мелодією українського композитора Мирослава Скорика.
Збираємо на повнопривідний пікап для одної із бригад спецпризначення. Інколи бувають такі моменти, що потрібно хлопців доставити в певні бойові місця або вивезти їх звідти. Тому вона буде виконувати свою роботу. Запити дуже часті і навіть хлопців просимо ставати в чергу, тому що не так часто, верніше, не так швидко закриваються збори, як би того хотілося. Інколи буває, що за два-три тижні ми можемо закрити збір, а буває, що це довготривалий час займає, і це буває два-три місяці.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!